Так, всем привет обратно. Я сказала, буде продовження, значит, будет продолжение. У нас начало быть десять. Я начинаю підсобирати вже Кіруху. Їм на, на, на десять сорок. Ну, если опоздаешь, нічого не буде. Я тільки що поїла, і по цьому, якщо буду чуть-чуть заїкатися, в мене може просто бути ікота. Не сильно. Як її тут розстібнуть? Так, зараз вона не захоче показати. Все, я зняла, Кіра зараз буду чуть-чуть врядувати. За того, що ми будемо йти чистити зубки. Давай. Операція якраз її не одівала, а тільки в подгузничку у мене. Так. Так, де там її любима щоточка? Не надо намочить, зубной пасты поки не надо. Вона поки сказала, зубной пастой не надо. Бери руку, сама чисть. Ну, що ти не помогти? Ти там точно чистиш зуби, а не рот свій? Ну, водой надо промывать, да. Так, а ну давай посмотрим, куда. Да ти на щоки собі все пролила. А ну давай нормально чисть зуби. Ось все. Включаем водичку и умываемся. Все, умничка. Блин, надо якось і телефон держать, і Кіру дивитися. Ой. Що ти все, умилась? Умилась, тепер давай. Ну куди ти прям нього? Ай-яй, паде, а ну зараз. Кіра у нас захотіла туалет. По цьому у нас ходила. Зараз будемо її переодівати. Ай, пылесос. Ну, ось у нас так прохладненько. Даже я буду чуть тепленько йти. Так, тапатулі, ми на тапатулі. Ой, то есть під тапату... тапатулями буде отакі носочки. Ну, зараз дивіться, я це ніколи не робила. Так, я тільки поняла е, те, що я чуть-чуть лоханулась. Кірі нам не надо носочки, у неї тут вже є. Це ми будемо Маші одівати.
Давай. Вставай. Так. Игрушки, получается, собі надо. Підемо по игрушки. Якраз і Машу заберемо. Ой. У мене була камера збільшається. Машуня. Маш. Давай, просипайся, в садик будемо собираться. Може, капельку опоздаємо, но нічого страшного, ну надо. Мілене потім підемо додому по Мілешку. Хоча ми підемо додому провіряти Мілену, бо у мене там, як мені дзвонили, казали, що у мене там в кімнаті чуть-чуть е, срач такий. Надо вбратися. Підемо там. Да, мені кажется, я під низ їй одіну ось цей. Хоча візьму це їм як переодівачку. Цим зараз будемо быстренько вжухати. Це я не хочу півчаса трудить, потім раз, два, три. Так, я думаю, ми перенесемося в другу кімнатку. І носочки ми змінимо. І масеньку ми візьмемо. Так, все, захватила. Масеньку ми візьмемо, а Кіруха тут буде думати, що вона в садіки буде робити. Вона це любить придумувати. Так. Лягай. Хочеш фокус? Ладно, не буду говорити. Ти не говори. Оп. Ставь вещики. Так, показываю. У неї такі тут царапочки, такі тапатулі хорошенькі. Штанишки просто класс. Потім, я думаю, зараз. Зараз, зараз, зараз. Я зараз одіваю кофту і буду відправлятися. Надо забрати дівчат. Це коляску надо буде брати. Ладно, зараз я быстренько. Так, ну що, ми собрані. Вже будемо виходити. Коляска у нас вроде бы як біля садика. Ми проживемо з садиком рядом. Якраз я і домой тогда отправлюсь.
Все, я йду зараз по коляску і буду відправлятися. Ух, на вулиці так хорошо, аж прохладно сильно. Як хорошо, що я кофту оділа і дівчат оділа. Так, коляска у нас надо йти. Щоб достати нам коляску, надо йти. Так, але я думаю. Ой. Опа, у нас там котик. Для Міколя. Ляма. Ля. Гуляєш? Ну, от кицька моя. Киця, пішли. Пішли. Кс-кс-кс. Ти. Ай. О, господи, як я устала. Так. Приляжте обі. Лежіть, ляма. Мені треба його погладити стопудово. Це ж такі у нас отіпочка, які отіпочка, да? Зараз будемо стелити. Оп. Він домой хоче. Ладно. Ну, зараз пущу, пущу його. Надо дівчатам приготувати зараз. Все, всі вложені. Можна йти прогулюватися. То есть у садик. Знімати, як я буду йти у садик. М, Може, як я буду знімати. Я в садике. Так, е, дивіться. Я начну знімати у садике, по цьому все-таки решила вам знімати. Людей на вулиці немає практично. Нічого страшного. Починає сонце вже виходить. Ми тут быстренько зараз. Да, сьогодні у нас такий деньок. Ніхто не віддихає, нічого такого немає. Всі по роботам. Так, ну що, ми біля садика, я начну снимать у садике. Так, надо топать быстрее, бо починається тривога. Ой. Моя дівчата бояться цього звука. Можу заплакати, я зараз дуже швидко додвигаюся до садика. Дорога началась. Так, хорошо. Дівчата поки не обращают на це внимание. Хорошо.
Я почти вже добираюсь. Так важко. Чи тут дорогу не можу зробити? Важко вже з колясками йти. Так, ладно, зараз в садик пройду, бо не впустять з камерою. У нас пройшли проблемки, садик ще закритий. Ну, погуляємо ще трошечки. Нічого страшного. Дівчата поки е, вони цей звук бояться, коли вже вечір. Типа уснули. Це таке. Я по цьому надвигаюся до нашої дороги обичної і буду сидіти на лавці. Короче, устала я вести цю коляску. Надо півчаса її вести. Зараз у нас скільки времени? Ой-ой, ми, видно, не через той ход пішли. Ще трошечки і ми опаздуємо. Все, йдемо, йдемо. Нужне время вже. Ну, должны вже вроде бы відкрити. Зараз я прийду, бо ви знаєте. Ну що, ми вже в садіку. Багато я не можу знімати в садіку. Е, і за те, що мене не впускають сюди з камерою. Тільки трошечки. При цьому зараз дівчатам трошечки поможу. І буду уходити домой. Коляску я тут можу оставити. Саме там є така площадочка. Так. На собачку. Играйтесь. А я буду йти домой. Конечно, садики не самих лучших, але які є, які будуть. І вони все одно скоро другий садик будуть йти. Так. А я не поняла. Що происходит? Чому Мілена на полу лежить? Ой, Мілешка.